Ну що ви там, ще досі шукаєте хорошу Сантафе? Вже всі корчики передивились по низу ринку. Тоді приїжджайте, ось є класна Сантафешка в рідній фарбі з оригінальним пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. два літра дизель, передній привід. От тільки машина приїхала з Південної Кореї, в хорошій комплектації, дуже класний колір, такий темно-синій, рідкий. В нас офіційні, мабуть, не продавались в такому кольорі машинки. Безключовий доступ, шкіряний салон в гарному стані, електропривід сидіння, ВІН-код, хто хоче перевірити пробіг, повний електропакет, підігрів керма, пробіг сто сорок шість тисяч, монітор з камерою, двосторонній клімат, кнопочка запуску, круїз-контроль, голосове керування, підігріви передніх сидінь і вентиляція передніх сидінь. Також є підігрів заднього дивану, на вікнах шторки, ззаді все в ідеальному стані. Ціна машинки сімнадцять вісімсот, машина в Києві, напоминаю, рідна фарба, сто сорок шість тисяч рідний пробіг. Кому цікаво, звертайтесь. Також є в наявності ще багато інших хороших автомобілів з Кореї. Е, найближчим часом буде нова партія машин, буде Сантафешка шістнадцятого року ще і вісімнадцятого вже новий кузов. Кому цікаво, звертайтеся.